Доброго дня, дорогі друзі! Ми зараз знаходимося на полі соняшника, і я хочу акцентувати увагу вашу на питанні ріст-регуляції соняшника. Дуже часто в господарствах немає висококліренсних оприскувачів, і на другу обробку, фунгіцидну чи інсектицидну, виникають проблеми з обломуванням кошика і стратою потенціального врожаю. Тому компанія байер пропонує використовувати ріст-регулятор церон, який не тільки знижує висоту рослини, а також збільшується потенціально врожай. Чому? Тому що, знижуючи висоту однієї точки росту, ми стимулюємо ріст іншої точки росту, тобто стимулюється ріст кореневої системи. Рослини, оброблені цероном, мають більш потужну кореневу систему, товстіше стебло, і кошик не обломується під час обробок. Коли ж проводити ріст-регуляцію, які оптимальні терміни для її проведення? Оптимальними термінами вважаються BBCH 18, BBCH 38. Що таке ці стадії? У соняшника перші пари листків, 6-8 листків, ростуть супротивно, тому їх легко рахувати. Перша пара, друга пара, третя пара. Далі переходить фаза в стадію витягування стебла, і слідуючі листки починають рости по спіралі. От якщо розвернути, то ми бачимо, що йде вже не навпроти листок, а вони починають йти почергово. Вони йдуть по часовій стрілці, по спіралі. З моменту, коли на рослині листки йдуть по спіралі, вважається переход з фази BBCH 18, 16, 18 до фази 30-32. Тобто витягування стебла з формуванням по спіралі листків – це переход до фази 30. Тобто якраз оцей момент, коли у нас від супротивних листків переходять листки до росту по спіралі, і є оптимальним для використання церону, для використання регулятору росту. Тому що в цей час тканини соняшника ще дуже соковиті, молоді, і вони дуже легко реагують на обробку регулятором росту. Чим старіша рослина, чим більше в неї листків, тим міцніші і твердіші стають стебло і черешки. В результаті скорочування відбувається не так активно. Тобто, якщо ми розглянемо, наприклад, ось цю рослину, у неї значно більше листків уже, у неї вже фаза зірочки, ми бачимо вже кошик, але він ще сидить у верхніх листочках. І стебло у неї вже дерев'янисте.
Тому реакція на ріст-регуляцію у такої рослини буде значно нижча, ніж у молодої рослинки. Так, можна застосовувати ріст-регуляцію і в цю фазу, проте скорочення міжвузь буде значно менше. Можна поправити ситуацію, збільшуючи норму церону. Якщо на молоденькі рослинки 8 листків, 30-32 фаза, ми можемо використовувати пів літра церону, то на таку рослину треба використовувати вже не менше 0,75 або літр церону. Церон забезпечує стійкість рослини, і навіть коли у нас іде буревій, вітер, як ви бачите сьогодні, або з сильними дощами буревій, коли фаза вже дозрівання і парусність у соняшника дуже велика, листки великі, рослини під час буревію і дощу падають. Використання церону забезпечить вертикальну позицію соняшника і не буде втрати врожаю.